Всім привіт! Дивіться, у вас постійно є питання, як на звичайну вудку прикріпити оснастку Херабуни. Дивіться, якщо у вас там нема вірьовочки, нема якогось вертлюжка, у вас йде просто звичайний кінчик, у нас є конектора на вудку, є один і два і є міліметр один і нуль. От, ви можете собі просто заміряти клеєм і вовнутрь він одягається, надягається на этот і заклеюєте все. Далі так само зав'язуєте сюди петельку і вішаєте. Все дуже просто, це на звичайні вудки. Як можна зробити? Тому що сьогодні, ну, взагалі просто безліч таких питань. Є на сайті в доступі. Він на сайті один, при замовленні я у вас завжди питаю один нуль чи один і два. Ви просто собі кінчик промірюєте і кажете, який вам відправити. Все, всім гарного дня, па, замовляйте.